Заповідь четверта. Помни день суботній, щоб святити його. Бо 6 днів Господь творив небо і землю, а сьомого дня спочив, поблагословив цей день і відділив його від інших днів. Я вчора з світським чоловіком працюю на роботі, кажу йому, завтра субота, йду до церкви. Ну, я вже привик, що люди, коли кажеш за суботу, для них це ріже по вухах, щось воно таке, ну, якесь таке ненормальне для українця, нормального субота – це щось ненормальне. Всі зразу кажуть, то жиди, то для жидів, то для жидів. А я здивувався його відповіді. Він жив в Америці трошки пару років. Він каже, а я знаю, що день суботній в Біблії є. Я кажу, звідки? Він каже, я Біблію час від часу підчитую. І там, каже, я прочитав, що день суботній дав Бог. І він каже, коли я був в Америці, то я звернув увагу на те, що календар американський починається не понеділок, вівторок, середа, а неділя, понеділок, вівторок. Оказується, неділя не являється сьомим днем, а першим. Так написано у всіх Євангеліях. Першого дня в тижні прийшла Марія Магдалина до гробу і побачила гріб відкритий. Так оказується, перший день тижня неділя, а не понеділок. Так оказується, заповідь Божа каже, 6 днів працювати, а сьомий спочивати. І сьомим являється суботній день. Да, неприємно, да, не всі хочуть чути, некомфортно, тому що ти як біла ворона, всі кругом неділю, а ти один в суботу. Всі кажуть про тебе, ви якісь ненормальні, у вас ненормальна віра. Ну це заповідь від Едемського сада. Не було ні євреїв, ні жидів, ні українців, нікого не було. Був Господь Бог, який сотворив Адама і Єву. 6 днів творив небо і землю, а сьомого дня спочив, поблагословив його і залишив його всім потомкам Адама і Єви, яким ми являємося. Да, не всім це сподобається, що я кажу. Так, некомфортно, але це Божа заповідь, яка регулює відносини Бога і людини. І, до речі, я закінчую, Ісая 66. «Ібо як нове небо і нова земля, які я сотворю, так що суботи будуть приходити перед лицем моє». В Царстві Божому, я вас запевняю авторитетом Слова Божого, що в Царстві Божому щосуботи будуть приходити перед Боже лице, бо так написано в Ісаї 66 році. А щонеділі можна тільки тут, а там буде щосуботи. Було і буде, і є, бо це є заповідь Божа. Тому підвожу підсумки проповіді. 3 обов'язкові пункти для спасіння. Пункт перший – прийняття Сина Божого як свого особистого Господа і Спасителя. Віра в те, що Він любить тебе, і твої гріхи прощаються в Його святій крові. Пункт другий – зміна характера, зміна мислення, зміна образу життя.
Обов'язково. Обов'язково. Хто не змінить свій розум і характер, розраховувати на спасіння просто нереально. Пункт третій. Любити Бога і дотримуватися Його заповідей. От коли ти ці три пункти приведеш в порядок, віру в Ісуса, характер і виконання Божих заповідей, апостол Петро каже, вхід безплатний, вільний, можеш заходити в Царство Боже. Якщо ні, можуть виникнути потреби. Хто зі мною не хоче бути згідний, читайте Євангелію. Там написано все те, про що я сьогодні говорив. Я хочу разом з вами помолитися.